Що, що, що?
Прикольний офіс у них таких. Ой.
Так, протоколи є, все є, супер. З першої Петриченко Іван, двадцять сьомий це Меділко Дмитро, власне, цього колективу. Все, з стартовими складами ми з вами завершили. Друзі, зараз саме Ібіс володіє м'ячем. Між двох опонентів намагався пройти Тарасюк. Зараз контролює хід поєдинку в нас саме Ібіс. Шевченко, невдалий пас, перехоплення, і можна реалізовувати удар від двох суперників, але вже потрібно було пробивати на виконання, не на силу удару, на виконання. Не здало. Знову. Знов є момент, пас, і цього разу забивають зараз Бастіонс. Дубовий Олександр віддає передачу. Поєдинку. Здебільшого на контратаках, на контрвипадах намагається грати нас Бастіон. І поки це вдається. Чудова передача, удар. А Шевченко пішов відпочивати, власне. І чудовий пас, і Тарасюк може забивати. Мають підстрахувати захисники. Ой, яка невдала передача. Момент. Знов. Вертаємося до другого тайму. Перший тайм у нас, власне, відбувся. Що цікаво, при повному перевазі. І забиває нас зараз, друзі. Забиває нас сімнадцятий номер Тарасюк. Тарасюк. Тарасюк, Мороз. Муха. На Тарасюка. Тарасюк відразу на Мороза. Класний розіграш! Друзі. І цікаво, це дубль. Тарасюк.
Власне, активні дії на футбольному майданчику, які я відзначив, змогли реалізувати саме в другому таймі. Зараз Тарасюк знову перев... ліворуч передачу віддає, забігання, удар! Шевченко забиває. Шевченко забиває нас.
Try to believe in anything greater than a miracle.
Гравець
It wouldn't be this difficult if we, we try to be a negative bull. Yeah, we could be taking control.
безпосередньо по нашій грі е, не вдавалися атаки цієї команди. Більше колектив забив від помилок суперника. А саме, який момент зараз просто цією нагодою і збудувати, власне, якусь небезпечну атаку. Тарасюк з м'ячем тим часом. Тарасюк, передача на протилежний фланг. Тарасюк на Мороза. Ні, даруй. Котовий стандарт біля воріт суперника. Класний пас на Тарасюка. Тарасюк не зміг приборкати м'яч. Тарасюк залишається з м'ячем. Тарасюк обіграє свого опонента. Тарасюк забиває! За рахунок індивідуальних дій, бачимо, Тарасюк зміг все-таки вирішити момент свого опонента. І фактично таким бійцівським прийомом Шевченко валить свого суперника. За поспішливе рішення, власне, Мороз підбирання. Мороз, передача на Шевченка. Шевченко! Стійка! Е, стійка, дзвінка. Зараз е, перехоплення і вже ми бачимо, обмінюється помилками. Тарасюк, Тарасюк, Тарасюк обирає свого опонента. Тарасюк, який же ж гол забиває зараз е, нас, е, розіграє Ібіс. Е, Тарасюк віддає.
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.
Васін володіє м'ячем. Класний обіраж міг вийти, але у відбір і удар, і гол. Зараз бачимо, забиває. А допускаються помилки, до речі, що цікаво, у нас е, е, Семиділко Дмитро, який втрачає м'яч в простій ситуації в центрі і фактично... А як втрачає? Просто грає п'яткою. Е, можливо, цей гравець думав, що партнер підстрахує, спробує. Бачимо, ще влітає в рамку воріт.
Ібіс. Ібіс використовує свою перевагу. Бачимо знову порушення в центрі футбольного майданчика фіксує арбітр. Поперек передача потрібно реалізовувати і не зміг забити зараз. Ібіс м'ячем. Довга передача вперед, але не вдала. Голкіпер м'яч забирає, швидко вкидає. Удар по воротах. Удар можна пробити. Але не дають зробити це зараз захисники. Семиділко фінтить, пробиває, але координацію втратив гравець, і тому удар не вийшов. Удар не вийшов.